Відсьогодні до Криму не потрапити ані потягом, ані автобусом. Укрзалізниця та державні автоперевізники повністю скасували маршрути. двадцять сьомого грудня потяги, які курсували з українських міст до Сімферополя та Севастополя, зупинятимуться на станції Новоолексіївка та у Херсоні. Ці заходи вжито для гарантування безпеки руху. Це пов'язано із загостренням ситуації в Автономній Республіці Крим, вторгненням на територію нашої держави екстремістськи налаштованих осіб та військовою агресією з боку Російської Федерації. Зокрема, речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко повідомив, що транспортне сполучення з Кримом припинене тимчасово, щоб запобігти проникненню на материкову Україну диверсантів під виглядом мирних жителів.
Яка контролюється українською владою. Ця міра, вона є тимчасовою, вона не буде постійно, постійно в такому режимі знаходитися. І тому також серед місцевого населення проводиться робота, щоб люди могли зрозуміти і, ну, зрозуміти ситуацію, тому що зараз дуже велика небезпека, особливо в тому, в тому режимі, в якому ми зараз знаходимося, практично кожного дня десь якісь диверсії відбуваються. Ви знаєте, ви читаєте, є факти, вони оприлюднюються нашими правоохоронцями, і просимо з розумінням до цього поставитися, тому що питання безпеки наших громадян – це питання номер один.
Білорусь теж скасувала поїзди до Криму. Відсьогодні поїзд Мінськ-Сімферополь прийде тільки до Гомеля з передбаченими зупинками по Білорусі. Про це заявили в адміністрації Білоруської залізниці. Також Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті призупинила пасажирські автомобільні перевезення, а з двадцять шостого грудня введена конвенція про повну заборону перевезення залізничним транспортом будь-яких вантажів між материковою частиною України і Кримом. Нагадаємо, що навесні Державіаслужба закрила повітряний простір над півостровом.